Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Мітинг біля стін міської ради. Минулої суботи біля приміщення міськвиконкому із плакатами та прапорами зібрались кілька десятків рівнян. Люди вийшли на вулиці в рамках акції на підтримку Збройних сил України. Поспілкуватись із ними вийшов секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Що просили містяни та чим закінчилася ця акція, розкаже Ірина Жуковська.
Усі гроші на Зе Ес У. Впродовж останніх тижнів під таким гаслом у Рівному відбулася низка вуличних акцій на підтримку українських військових. Минулої суботи з таким же проханням учасники акції прийшли під стіни Рівненської міської ради. Люди кажуть, піклуються про те, аби наші захисники мали все необхідне, щоб здолати ворога.
Я повинна зараз будувати країну для них. Навіть не для себе, тому що майже вся моя молодість пройшла в війні, в окупації. Я хочу, щоб їхня молодість пройшла краще.
На зустріч з учасниками акції прийшов очільник міста Віктор Шакирзян. Він вислухав людей та відповів на усі їхні питання, а також висловив повну особисту підтримку всім їхнім вимогам.
Секретар відповідав на питання, які йому ставили жінки. Він навіть приніс документи, в яких зазначені суми. Він відповідав на питання, так, але я вважаю, що в наступні рази краще треба підготуватися з питаннями і задавати більш чіткі.
Секретар Рівнеради запевнив, допомогу для Збройних сил надалі лише нарощуватимуть. Окрім того, зауважив, що за його дорученням зараз розробляють додаткові заходи з підтримки українських військових та їх родин.
Я прийшов з цифрами до них, я пояснив, тобто їх були запитання, от як воно це все відбувається, ми теж з ними поспілкувалися. От, і кажу, я запропонував, давайте, якщо у вас є якісь хороші ідеї, тобто є напрацювання, приходимо сюди і будемо разом якимось чином ще більш допомагати. Тобто, ну, є дуже, така, знаєте, у нас одна мета – це є перемога. Тому я, ми з ними поговорили, запитав вони деякі там моменти стосовно фінансування, як воно фінансується, за рахунок чого. Я приходжу до людей для того, щоб пояснити їм, якщо потрібно буде там, дати ще більш точніше пояснення. Я сказав, що хай підготують свої запитання, ми тоді вийдемо теж до громади і пояснимо, яким чином це все формується.
Разом з тим Віктор Шакирзян додав, лише у дві тисячі двадцять третьому році з бюджету міста на видатки, пов'язані з воєнним станом, з міського бюджету Рівного, було передбачено триста шістдесят сім з половиною мільйонів гривень. Лише за запитом двадцяти шести військових частин і з'єднань було виділено п'ятдесят п'ять мільйонів у вигляді субвенцій на придбання необхідного обладнання, техніки і спорядження.
триста мільйонів Цим же ж хлопцям. Так, дуже хороша ініціатива в Рівному. Підтримую, бо сама працюю з пораненими. Оце виділення коштів при пораненні. Дуже хороша ініціатива. Так, знаєте, як виходить, що ти не сам, що є підтримка.
У підсумку Віктор Шакирзян запевнив, Рівненська міська рада і надалі робитиме усе можливе для того, аби наші захисники і захисниці, військовослужбовці, які проходять лікування після поранень, та ветерани отримали у Рівному всю можливу підтримку та пошану. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ай ті ві.
У Рівному вуличний собака напав на школяра. За словами мами хлопчика, раніше ця тварина не проявляла ознак агресії. Тож після такого випадку серйозно занепокоїлась. Жінка припускає, що собака міг бути скаженим, і тепер хлопчик проходить курс щеплень. Наша Ангеліна Бурак з'ясувала деталі цієї історії та що слід робити у подібних випадках, тож вона і продовжить.
У Рівному безпритульний пес покусав дванадцятирічного школяра. Трапилося це минулої п'ятниці на вулиці Володимира Мономаха. За словами мами хлопчика, син щодня йде до школи одним і тим самим маршрутом та неодноразово помічав собаку у цьому районі. До минулої п'ятниці пес завжди вів себе спокійно, тож те, що тварина почала агресувати і як наслідок напала на сина, неабияк здивувало жінку.
Коли він йшов до школи, то по дорозі в цьому приватному секторі зустрів двох псів, які собі теж спокійно кудись ішли. І один з цих псів просто почав кусати дитину ні з того, ні з цього, гарчати, кусати, скакати навколо нього. Кусив його, і після цього син зателефонував одразу мені. Ми подивилися, що ранка там не глибока, але все ж таки є невеликий крововилив, а отже собака прокусила штанину і прокусила, власне, шкіру дитини.
Вона одразу повідомила про подію сімейного лікаря, адже занепокоїлася, що пес міг бути хворим на сказ. Та скерувала дитину в травмпункт обласної лікарні, і хлопчика одразу помістили в стаціонар. За словами медиків, тепер він повинен пройти повноцінний курс щеплень. Кажуть, у такому випадку ця процедура була обов'язковою.
Якщо за твариною можна поспостерігати протягом п'ятнадцяти днів, і батьки беруть це спостереження на себе, бо більш ніхто за нею не дивиться, то в цьому випадку можна щеплень не робити. В всіх інших випадках це йде вакцинація, як і в цього хлопчика. В нього йде комбінований курс щеплень і антирабічний імуноглобулін, який в перший день, в нульовий день зразу після звернення вводиться в стаціонарних умовах. Далі йде вакцинація від сказу вакциною протягом місяця.
Ця подія занепокоїла не лише маму хлопчика. Неподалік від місця, де собака вкусила школяра, знаходиться дитячий садок, і щодня до нього прямує сто вісімдесят діток. За словами керівниці закладу, хоч упродовж останнього часу подібних інцидентів і не траплялося, тепер побоюються, що це може повторитися із будь-ким із вихованців.
Я працюю керівником навіть не два роки, до мене скарг не було стосовно Собак, і вони не заходять до нас на територію, я їх практично ніколи тут не бачу, тому що територія, ну, закрита, закрите приміщення дитячого садка. Я розумію, що може, діти за територію не виходять, але може бути таке, що коли батьки забирають дітей з дитячого садка, може трапитись така ситуація. Може бути це, якщо це не укус собаки, може бути переляк дитини, наприклад. Ну, це теж неприємно і воно має свої наслідки.
На думку, що собака може бути скаженим, маму хлопчика наштовхнуло те, що в тварини не було маркувальної бирки на вусі. Однак, як пояснюють в ка те пе сімнадцять двадцять вісім, які займаються відловом та стерилізацією безпритульних тварин, ця позначка вказує більше на те, чи проходив собака стерилізацію. Разом із цим зазначають, усі собаки, у яких є подібне маркування, таки були щеплені.
Бірка на вухах собак, які перебувають в місті, це означає те, що собака стерилізована і під час стерилізації також вакцинована від сказу і проводиться, помимо стерилізації, проводиться щеплення від сказу. Тобто ці собаки якби на якийсь певний період безпечні, що вони стерилізовані і прищеплені від сказу.
Однак, як з'ясувалося, собаки, у яких немає відповідного маркування, теж можуть бути щепленими, адже вакцинацію безпритульних тварин від сказу ветеринари міста проводять на регулярній основі.
Вакцинація проти сказу тварин у нас проводиться практично круглорічно. От, якщо відлавлюють бродячих собак, їх можна провести в лікарню, провести відповідні заходи профілактичні. От, також і проводяться профілактичні заходи проти сказу і в притулках. От, і, ну і відповідно, якщо вони відловлюються комунальним господарством, підприємством, там також їх доставляють в лікарню, чи лікар виїжджає навіть на ті притулки, проводяться заходи.
Якщо ж після укусу безпритульного собаки у вас виникли сумніви щодо того, чи не був він хворим на сказ, фахівці радять повідомити про інцидент в найближчу установу ветмедицини. Якщо ж тварина була домашня, слід щонайменше десять днів поспостерігати за її поведінкою та станом здоров'я. У випадку, коли такої можливості немає, аби убезпечитися від страшних наслідків, слід одразу повідомити про укус свого лікаря або звернутися до травматолога. Що ж до собаки, який вкусив дванадцятирічного школяра, про нього ветеринарам міста наразі нічого не відомо, тож він і надалі продовжує бігати вулицями Рівного. Ангеліна Бурак, Лілія Мазур, Олег Шаламай та Денис Коломис, телеканал ай ті ві.
Алея пам'яті та життя. Цього вівторка в одному з рівненських парків висадили саджанці японської верби. Зробили це в рамках проєкту «Озеленення планети». Долучилися до ініціативи волонтери, представники міської влади та небайдужі рівняни. Учасники не лише висаджували нові дерева, а й збирали кошти на З С У. Більше про це розповість Софія Капінос.
тринадцять саджанців японської верби хакуронішики прикрасили Рівненський парк хіміків. Сьогодні тут їх висадили у рамках міжнародного проєкту озеленення планети, до якого долучилися вже понад тридцять три країни світу. За словами очільника тресту зеленого господарства Олександра Кравчука, цю локацію обрали не випадково. Сподіваються, нові насадження тут приживуться, а відтак наступної весни зможуть потішити рівнян своїм забарвленням.
Японська верба, яка дуже має красиву крону, росте невелика, до двох метрів, має кулясту крону, дуже гарне листя осінню і дуже гарно цвіте весною. Підшукували місце в парку, де можна їх підсадити, оскільки вони вимагають або полутень, або трошки світла, підібрали таке місце, яке відповідає цим вимогам і яке захищене від великих вітрів. От, це дуже морозостійке дерево, підходить до нашого клімату, невибагливе для поливу, не потребує дуже багато вологи.
Нову локацію із японською вербою назвали «Алея пам'яті та життя» на честь тих, хто боронив та досі захищає нашу державу. Втім, висадкою дерев присутні на заході не обмежились. Також на акції збирали кошти на закупівлю розвідувальних дронів для наших військових.
Організовано також збір коштів тисячу дронів для України. Тому, власне, в рамках сьогоднішньої акції оголошується також збір на ці дрони для сто десятої механізованої бригади.
Долучилися до ініціативи й небайдужі рівняни. Кажуть, сюди прийшли, аби допомогти благодійникам робити наше місто квітучішим.
В якості волонтера в проєкті Greening of the Planet. Я давно за ним спостерігаю і дуже рада, що він відкрив є в Рівному. Я маю змогу до його долучитися. Це дуже круто, що є екосвідомі люди, які займаються цим, бо це здоров'я, життя.
Долучилося до заходу і керівництво міста. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, подібні ініціативи не лише позитивно впливають на благоустрій міста та його озеленення. Приємним є й те, що таким чином збирають кошти на допомогу нашим захисникам.
Мета – це допомогти нашим Збройним силам передати ці дрони, які будуть бити. Але в свою чергу акція присвячення, що ми маємо не забувати, що нам треба Україну озеленювати, тримати таку от мотивацію для людей, показувати, що ми будемо в будь-якому випадку будемо продовжувати жити, намагатися збирати кошти і будемо допомагати таким, знаєте, населенню нашому, щоб було свіже повітря.
Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.
Також у вівторок рівненські рятувальники провели в обласному центрі інспекцію на наявність самовільно встановлених проїзних бар'єрів. Адже стовпчики посеред дороги, клумби в автомобільних шинах та шлагбауми, які десятиліттями стоять у дворах багатоквартирних будинків, спричиняють великі незручності для спецслужб. Вони в прямому сенсі заважають порятунку життів, оскільки перешкоджають проїзду транспорту до місць виклику. Де виявили такі бар'єри та як з ними боротимуться, дивіться у сюжеті далі.
Рятувальники Рівненської пожежно-рятувальної частини номер один приїздять на одне із ймовірних місць виклику – багатоквартирний житловий будинок на вулиці Червонія. Та от доїхати до під'їзду не можуть, заважають імпровізовані загорожі, які перешкоджають руху транспорту.
На пам'ять ти не будеш знати е, кожен будинок, і який де під'їзд, з якої сторони е, під'їхати. Буває таке, що ну, вилітає з пам'яті, можемо заїхати з цього під'їзду, нам треба, наприклад, три, е, п'ятий під'їзд. Тобто це вже лишній час. Самі бачите, тут ніхто не проїде. Можливо, можна їх відтягнути, якщо там всередині залитий бетон чи е, залиті металеві стовпчики також. Це, ну, це багато часу затратимо тільки на те, щоб прочистити собі проїзд.
Водночас думки людей стосовно наявності під їхніми вікнами невідомого походження стовпчиків, клумб в автомобільних покришках та шлагбаумів розділилися. Дехто вважає, що потреби у них немає та розуміє, що самовільно встановлені бар'єри можуть лише зашкодити.
У нас була вже ситуація відносно нещодавно, на початку жовтня була пожежа в другому під'їзді в квартирі. І це, ці перешкоди склали труднощі для приїзду спецтехніки. Це було вночі. Мешканці хвилюються за власну безпеку, за безпеку пішоходів, бо у нас такий прохідний двір і тут пролягають багато транзитних шляхів пішоходів, дітей, які йдуть до школи, в садочки. Тому ми поділяємо ці їхні переживання, але так само ми хотіли би законним шляхом якби цю ситуацію вирішити.
А от вже на вулиці Гайдамацькій мешканці багатоповерхівок категорично проти того, щоб шлагбаум зносили. Кажуть, вирішили його поставити кількадесят років тому через загибель дитини під колесами автівки. За це навіть проголосували на сесії Рівнеради. А якщо вирішать демонтувати, будуть категорично проти.
Я розумію, що немає як проїхати е, пожежні, але в нас дуже багато діток, всі гуляють, дітки їздять на самокаті, на велосипеді. Тут і з шлагбаумом немає як пройти. У нас, по-перше, немає навіть цих, якщо ви замітили, як тротуару, щоб ходити, куча машин. І якщо ми зараз заберемо шлагбаум, тут буде просто проїжджа частина. Думаю, що якщо будуть забирати шлагбаум, буде скандал.
Більшість таких паркувальних споруд знаходяться у дворах незаконно. Їх самовільно монтують мешканці прилеглих будинків. Водночас рятувальники пересуваються на великогабаритному спеціальному транспорті, і тому до місць викликів вони дістатися не можуть. Відповідно, не можуть і вчасно розпочати роботу. Та от на рахунку не хвилини, а людське життя.
Якби його цього самому тут не було, ми набагато простіше було б під'їхати до будинків, які знаходяться Гайдамацька тридцять один, тридцять п'ять і тридцять сім. Це все дев'ятиповерхові будинки, тут багато проживає людей, і це дуже важливо раніше прибути на місце. Об'їзд можливий по паралельній вулиці, але це так як Запарковано багато автомобілів, це хвилин п'ять як мінімум додає часу. За, за цей час можуть люди загинути.
Співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій Рівненщини інспектували місто на наявність проїзних бар'єрів, які перешкоджають швидкому доїзду спецтехніки до місця виклику. Їх безліч. На наступній сесії міської ради планують розглянути проєкт рішення про ліквідацію таких споруд.
В цьому місяці підготовлено вже проект на виконавчий комітет Рівненської міської ради, де буде розглянуто питання проблем зовнішнього протипожежного водопостачання та проїздів, під'їздів до будинків. На це цим питанням буде займатися як муніципальна варта, так і органи місцевого самоврядування, О С Б Б. Тому це більше покладено на О С Б Б, які можуть це все прибрати, ці всі перешкоди.
Тож, чи розв'яжуть багаторічну проблему з самовільно встановленими перешкодами у дворах, стане відомо незабаром. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ай ті ві.
Ще одна карета швидкої. Цієї середи рівненські медики отримали сертифікат на автомобіль. Відбулося це за ініціативи благодійного фонду Віктора Шакирзяна. Якому закладу його подарували та чи була потреба в автомобілі, розповість Лілія Мазур.
восьмого листопада медики Рівного отримали ще одну карету швидкої допомоги. Автомобіль придбаний за волонтерські кошти благодійного фонду Віктора Шакирзяна. Сертифікат на отримання авто секретар Рівнеради вручив для потреб Рівненського обласного протипухлинного центру.
Це потрібно, цей автомобіль. Він дуже багато буде функціоналити, тобто допомагати нашим безпосередньо це пацієнтам. Я думаю, що він забезпечить їм і, ну, і доставку людей, також будуть чітко розуміти, що в них є автомобіль, на який не можуть, ну, безпосередньо спертись і собі зробити якісь певні там от заходи.
Як зазначає головний лікар протипухлинного центру Григорій Максимяк, таку допомогу отримують не вперше.
Десь рік назад нам подарувала міська рада автомобіль. Ми відразу змогли підняти цілий пласт роботи, тобто виїзну допомогу в районах. Тобто сідає бригада лікарів, їдуть в район, в село, оглядають паці... ну, населення на місці.
Медики кажуть, такий подарунок є необхідним у роботі, бо ж надання екстреної медичної допомоги – це передусім вчасне довезення пацієнта до спеціалістів. Тому нова карета швидкої стане незмінним помічником у роботі.
Надзвичайно важливо для нас покращення матеріально-технічної бази, особливо рухомого складу, який є в лікувально-профілактичних закладах, тому що дуже велику частину автомобілів, автомобілі швидкої медичної допомоги та інших автомобілів, які в нас були на балансі закладів охорони здоров'я, ми передали вже на першу лінію фронту.
Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.
Тендер у дев'ять мільйонів гривень на ремонт приміщення міського У К Б відмінено. Цього тижня виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян скасував скандальний тендер та попередив чиновників, що в разі повторення ситуації з марним витрачанням коштів останні будуть звільнені. Чому секретар Рівнеради так жорстко відреагував на оголошений тендер та що планували робити за дев'ять мільйонів, розкаже Лілія Мазур.
Нещодавно у Рівному оголосили тендер на реставрацію адмінбудівлі, яка розташована на вулиці Казимира Любомирського, шість. У цій будівлі знаходиться управління містобудування та архітектури, а також управління капітального будівництва. На ремонтні роботи хотіли виділити дев'ять мільйонів гривень.
То в нас там є п'ять поверхів, на п'ятому поверсі управління земельних ресурсів, на четвертому архітектура. І тобто людям з певними вадами дуже важко добратися туди. І ці кошти виділялися суто під, для того, щоб, скажімо так, відверто запустити цей ліфт, який з двадцять першого році, в двадцять першому році був закуплений, але в зв'язку з військовими діями були роботи призупинені.
За словами начальника управління капітального будівництва Володимира Ляшука, така вартість була вимушеною.
Цей ліфт є в пусковому комплексі, і законодавство про публічні закупівлі не дозволяє розбивати якийсь один тендер на декілька, можливо, тендерів. Тому ми змушені оголосити були цей тендер на дев'ять мільйонів. Ці роботи входять утеплення фасаду, ремонт всіх поверхів, суто для ліфта.
Втім, Віктор Шакирзян виступив проти такої ідеї та назвав це марнотратством, а відтак призупинив тендер.
Тендер проводитись в ніякому разі не буде, це от сьогодні не буде призупинений. Я розумію, що там може були якісь певні наміри стосовно того ліфта в даному приміщенні, але в свою чергу треба це все розділяти і розуміти, що ну, важливість. Тобто кожна гривня, яка, наприклад, сьогодні є заощаджена, вона є так само, це допомога Збройним силам.
Разом з цим Віктор Шакирзян попередив чиновників, що в подальшому витрачати кошти на марне не дозволить. В першу чергу гроші громади мають бути спрямовані на допомогу З С У. Якщо марнотратство продовжуватиметься, чиновникам доведеться прощатися зі своїми посадами, а попереджень більше не буде.
Я хочу сказати одне, що ну, більш такого не буде. Кожен крок, який буде проявлений чиновником, це буде на слідуючий день просто він звільнений. Я просто хочу сказати одне, що якщо ми, знаєте, йдемо до перемоги разом, ми маємо чітко мати собі відповідальність. При всій повазі до вас, я вам чесно кажу, більш якщо буде така ще повториться ситуація, підете на біржу.
Відтак, реалізувати цей проєкт щонайменше до закінчення війни не планують. Ремонтами адмінприміщень до завершення війни міська влада займатися наміру не має. Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.
Нові призначення. У Рівному представили нового керівника управління з питань стратегічного розвитку та інвестицій. Відтепер цю структуру очолює екс-депутат та тепер уже екс-працівник апарату обласної ради. Чим керувалися керівники міста, призначаючи його на посаду, та які завдання перед ним поставили, дивіться у сюжеті.
В апараті міськвиконкому знову зміни. Сьогодні відбулося представлення нового керівника управління з питань стратегічного розвитку та інвестицій Департаменту економіки. Цей структурний підрозділ Рівнеради упродовж тривалого часу існував без начальника. Його обов'язки виконував заступник Роман Ширко. Але відтепер офіційно керівником управління став Володимир Муляр. Він екс-депутат облради та колишній підприємець. Останнім часом працював в обласній раді. Там очолював відділ забезпечення роботи виконавчого апарату. І саме цю посаду змінив на роботу в Рівненській міській раді.
Чому саме прийняв цю пропозицію? Бо якби це досить цікавий виклик для мене, де є шанс ре- реалізувати певні ті бачення, які в мене були давно, а можливості їх реалізовувати не до кінця були в прямому сенсі. Тобто я міг комусь щось порадити, комусь щось підказати, а тепер, тепер є можливість брати цю сапу і робити цю роботу.
Як пояснюють в міській раді, призначаючи Володимира Муляра на посаду начальника управління з питань стратегічного розвитку та інвестицій, брали до уваги його попередній досвід роботи. Адже вважають, що керувати цим напрямом повинен фахівець, який має практичні професійні навички. Кажуть, пріоритетним напрямом діяльності Володимира Муляра буде залучення інвестицій та розвиток громади.
Це перш за все просто призначення для того, щоб підсилити саме це управління, це стратегічного розвитку. Враховуючи те, що відбувається взагалі в країні, нам треба налагоджувати перш за все ці зв'язки з європейськими партнерами. Треба робити так, щоб наше місто стало краще. Він був депутатом і обласної ради, я думаю, теж у нього певний досвід є із іноземцями. Також у нього він, коли займався там підприємницькою діяльністю, займався безпосередньо написанням інвестицій.
Сам новопризначений керівник перший місяць роботи планує присвятити завершенню запущених попередниками процесів, а також налагодженню комунікацій та командної діяльності в структурі. А от свого бачення щодо майбутньої роботи управління наразі не розголошує. Обіцяє поділитися планами та напрацюваннями згодом.
Мої плани з приводу цієї посади є досить амбіційними, але я би на даному етапі не хотів би їх розкриватися, щоб не, не показатися голослівним. Краще ми проведемо три-чотири тижні, і тоді крок за кроком я роз'ясню, яке, яке бачення є по мені діяльності управління і який результат від цього бачення може бути для міста.
Відтак, наскільки ефективною буде робота новопризначеного начальника та чи вдасться йому виконати усі доручені керівництвом міста завдання, стане зрозуміло згодом. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ай ті ві.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.